Але він такий колоритний, дякую, що підійшли. Єсть. Питайте, що на вас дивиться, все розкажу.
Дякую.
І я вам також. І ми вам, наша команда, дякуємо.
Гарного дня.
З Днем Києва, Інеса Павлівна.
Дякую і навзаєм.
Що нового ви презентуєте сьогодні?
Всіх вітаємо. Стільки всього, що навіть в мене самої очі розбіглися, коли я побачила це вже не просто на акварельній бумазі. Подивіться, яка краса! Презентуємо. Ось візьму до рук, візьму до рук. Ви подивіться, яка краса, яка краса! Презентуємо абсолютно нову поштову листівку і поштовий філателістичний лист, який присвячено Києву, любому Києву, якого сьогодні день народження, саме двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятого. <laughs> Подивіться, як красиво.
Так у вас же не тільки це, у вас і Нона Копержинська, я бачу.
Так, покажіть, ось тут вона знаходиться. Також абсолютно нова наша розробка нашої команди спільно з журналом «Стіна».
Приходьте, ребятушки. Ось такий День Києва ми починаємо.
Ще підпишемо для вас конверти. Подивіться, у нас ось такий конверт тут також розроблена моя художня робота спільно з журналом. Це дуже радісно бачити навіть на конвертах. І дуже симпатично мені. Людям подобається. Це найголовніше.
Це найголовніше. Ми повертаємо традиції справжньої філателії, яка гарна, естетично представляє наше місто і нашу державу, і все-все-все. От така краса з Днем міста, з Днем Києва. Вітаємо!